Річниці з дня народження Андрія Самійловича Малишка бібліотекарі Обухівщини відзначають регулярно. На них запрошують школярів, місцевих поетів та музикантів. Серед цьогорічних гостей слід відзначити, зокрема, гурт «Добродії». Озвучувалося на заході чимало фактів з біографії нашого земляка. Присутні дізналися про його важке та нужденне дитинство, про родину, в якій панувала злагода, та про перші прояви його таланту, котрі помітив вчитель з географії. До речі, Малишко неабияк поважав своїх педагогів, присвячуючи їм вірші.
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
З 36 по 40 рік минулого століття Малишко видав 8 збірок своїх поезій. Чимало з них він присвятив своєму коханню юності.
Отут шумлять обухівські дороги, де я зустрічав кохану без журби, мою Катрусю. Де тепер вона? Лише у серці спогадів луна.
Інтимна лірика – одна з головних тем Малишкових поезій, в тому числі і збірка «Ярославна», яка побачила світ у 1946 році.
Крикнув «Рятуй!» і воскресну в рятунку. Що в твоїм імені є чарівниче, трунок чи хміль, чи веселкова збава? Зірка твоя освітила обличчя і потемніла, світить не змогла, бо віють вітри перехресні й зустрічні, де ми любились до саду й до хати. Є своя радість навіки вічні, втім, щоб надіятись і виглядати.
Наш земляк дуже захоплювався творчістю Івана Франка, товаришував з багатьма українськими письменниками-шістдесятниками, зокрема Максимом Рильським та Остапом Вишнею. Нерідко на зустрічах зі своїми іменитими друзями була присутня мати Андрія Самійловича.
Високоталановита людина, що знала безліч пісень, чудово їх виконувала і передала своєму синові цей скарб. На старість вона часто бувала у письменницькому товаристві сина і розумом, і співами не поступалась ні перед ким.
Дізналися запрошені і про інші захоплення нашого земляка.
Він любив поливати сад, садити прості сільські квіти, чорнобривці, айстри, майори, любив соняшники і пшеницю під вікнами скромної оселі в Кончі Озерній.
Мабуть, саме тому Андрію Самійловичу так добре вдавалося передати красу природи у її весняному пробудженні.
Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпра
У цілому Малишкові гостини подарували масу приємних емоцій юним глядачам.
Концерт хороший і, ну, співають, нам дуже це подобається.
Ну, я думаю, нам треба вивчати його поезію, його всі вірші, тому що вони нас багато чому навчають. Ну, я на них виросла.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».